Друзі, я вас вітаю на каналі Maksimuza, філософсько-аналітичне психологічне таро. Вже кілька днів поспіль а, аналітики, журналісти розбирають виступ Зеленського. Ну і тарологи, напевно, я ще не розбирала. Давайте подивимося, насправді, а чого хоче Зеленський? В якому сенсі? От зараз говорять, Зеленський не хоче закінчення війни, він хоче вічного правління, і якщо війна буде тривати, по Конституції він і буде президентом. Не знаю, чи є людина, яка взагалі хоче вічної війни. Сумніваюся. Потім говорять, що це інтерв'ю було на внутрішню аудиторію, для тому й матюки, і кріпкі оці такі словечки. А я колись розбирала в цьому сенсі Гордона. Я говорила, що коли він заграє з публікою, він переходить на мат, на якісь такі простонародні такі слівця, обзивається як мала дитина. Мені не подобається, до речі, ця вся історія. Можна в власній компанії, між друзями, але... Тобто я зараз озвучую думки спікерів. Потім говорять про те, що Зеленський хотів показати Трампу, що з Путіним неможливо домовлятися, і хотів цьому його переконати. Давайте спочатку на одній колоді ми подивимося, яке враження справила ця промова, це інтерв'ю на Трампа. Потім ми подивимося, яке враження справила на Путіна і що насправді хоче Зеленський, чого насправді хоче наш президент України. Так, яке враження справила ця промова і це інтерв'ю Зеленського на Трампа, якщо він його слухав? Я думаю, що слухав. Що він тепер думає про Зеленського і про війну, ну, не знаю. Давайте так. Карта вежа. Це інтерв'ю його порвало, я би так сказала. Тут просто воно його приголомшило. В якому сенсі? Хто його знає? Знаєте, може, то як в тому анекдоті кажуть, ой, каже, в мене жінка як матір Божа, така красива, як матір Божа. А чого ти так вважаєш? А от всі, хто її побачить, кажуть, матір Божа! Ну, от десь отак справило інтерв'ю. Ну, як по вежі, розгромило. Тепер подивимося в хорошому контексті, в якому контексті? Вісім жезлів, вісім кубків, А, паж мечів. Ну, він його побачив як реально непокірливого. Тут більше дитина, тому що це паж мечів, але який відстоює своє. І знаєте, в чому вежа? А тому, що от вісім жезлів – це часто якісь договори, підписання розмови, і вони навернулися. Вісім кубків – це уход. Тобто, якщо якісь були плани у Трампа, я зараз не кажу навіть на Путіна, на самого Зеленського, що от якось помирити, поговорити, то ні, він тут показав себе, от, в принципі, ціль в якомусь сенсі досягнута, якщо це була ця ціль. Я буду захищати. Отак справив таке враження на Трампа Зеленський в цьому інтерв'ю. Тепер давайте подивимося, яке враження Зеленський справив на Путіна. Перша карта. Вау, дев'ять мечів. Тут пригнічений стан. Це навіть стан страху якогось. Мене прямо навіть це дивує. Е, страху, ну чи, я не знаю, це карта діагнозу. Е, можна так сказати, е, всю ніч не спав, дивився, крутився, в ліжку не міг заснути. Дев'ять мечів – це ще така карта, знаєте, коли нас щось крутить, вертить. Е, Королева Пентаклів. А, королева Пентаклів – це про Україну. Я буду відкривати по карті і зразу додається смисл, якби карти обростають ще іншими контекстами. З одного боку, Путіну не дає спати Україна, і він не дає спати Україні. І королева Пентаклів завжди в мене випадає як Україна, а дев'ять мечів – Україна хворіє. Четвірка Пентаклів, Україна хворіє. Але що він зрозумів, Україна буде боротися. Четвірка пентаклів, скупа стабільність, Україна свого не віддасть. Це Путін почув, між іншим, цей меседж. І ще одну карту витягну. Паж мечів. Е, якщо Трамп побачив пажа мечів, який готовий захищатись, то тут Трамп побачив, що... О, Трамп, перепрошую, Путін побачив, що ми готові захищатися, що ну не про яке примирення не може йти мови. Тут взагалі цікаво, що саме Україна випала. Що побачив Путін і що він зрозумів? Тобто, ви роз... <laughs> якщо ми думаємо, що вони ніяк не реагують, ні, реагують. Вплив певний, це немає холодності карт. Немає у Трампа і у Путіна, от знаєте, якогось такого, ну, щось там сказав, ну і дав якесь інтерв'ю. Ні. Дивилися, висновки зробили. Що Путін зрозумів, не дивлячись на те, що Україна хвора, можливо так, і сам він міг не спати, якби захворіти.
Що вона побита, вона не збирається здаватись. Ну тут буквально, хто розбирається в таро, тут однозначно Україна, моя територія, моя цінність. Бачите, тут перед містом, от на варті, моє, не віддам, буду захищати. Це те, що зрозумів один і другий. Тепер давайте подивимося, а чого хоче Зеленський насправді? А, і тут, я думаю, як правильно поставити питання. Давайте подивимося, які його власні егоїстичні цілі є. Тому що, ну, ясно, що всі ми хочемо перемоги України, але сам для себе. Хоче він бути президентом, не хоче. Що, що взагалі він хоче? Е, я думаю, що карти мудрі самі якось підкажуть в процесі, мене направлять. Авторський розклад роблю, що в голові, що в серці, що в підсвідомості, як буде діяти, чого досягне взагалі найближчий час і надальше. Тут взаємодія з Україною, я так дивлюсь. Що думає про Україну? Зараз я сорочкою вверх, щоб не бачити карти. Що він думає про Україну, як він відчуває себе в Україні і от все, що пов'язано з Україною, що в нього в підсвідомості. Як буде діяти? Ой, вискочила карта, ну не буду її брати. Як буде? А що вистачило? Десятка пентаклів. Класна карта. Лишу. А, чого досягне найближчий час? І що досягне в далекій перспективі? Ну, якщо ця карта вилетіла в мене, перекрию її, побачу, як вона зрезонує. Так, що в голові у Зеленського стосовно всього? Ну, дивіться, є четвірка кубків. Він не знає, як змінити цю зависшу ситуацію. Не знає. Часто я говорю, що Зеленський іде у мене під архетипом блазня. Не буду розшифровувати, так багато я про це говорила вже. Тому що Уран, тому що Водолій, тому що неписані закони, тому що в мене самі свої закони, тому що блазень – це єдиний, хто може правду матку різати королю і матюкатись, до речі. Я теж я так думала, напевно, він навмисно, о, це не була емоційна така історія. Я по собі часто ловлю, от коли ти можеш сказати мат в якійсь такій ситуації, завжди є той люфт, от та доля секунди вибору, говорити чи не говорити. А значить, все-таки це було сказано, ну, навмисно, щоб достукатись кудись, так?
Ем... Він завис, ситуація зависша. Все висить, все в тупіку. Тут тупік тупікович в квадраті. Про що думає? Сподівається, що якось обнулиться. От надіється на якесь таке чудо. От карта дурня, блазня, дивіться, от що блазень робить? Він крокує, навіть не дивлячись у прірву. Собака, як може, тягне його, дивіться, з випученими очима. А там бачу ціль, бачу майбутнє, і я крокую. Це коли ми крокуємо в невідоме, приїжджаємо в невідоме місце, ми ризикуємо в якихось стосунках. Добре це, коли не стосується якихось дуже серйозних речей. Хотілося мені би тут в голові більше свідомості, чесно кажучи. Я не знаю як, ну якось так. Плану немає насправді. І тут, будь ласка, прошу мене не сварити за якусь упередженість, подивіться самі на карти. Раз ви вже на каналі і довіряєте Таро. Далі, а що в почуттях у Володимира Олександровича Зеленського? Багато страхів, карта Луни, тривоги, паж мечів. Все-таки це правда матка, я говорю, у нас так виходило, Трамп його побачив. Все, що я думаю, я захищаю, захищаю так, як я вважаю. За потрібна двійка пентаклів, карта велосипедиста. Ну, я кручу педалі, кудись, де я заїду. Це в почуттях. Є багато страху, і я, знову-таки, дії по пажику. Немає великої стратегії. От би короля, от би імператора. А я сьогодні слухала, кого ж я слухала? Такого класного, я дуже люблю його. Він такий інтелігентний. Може, згадаю, Гордієнко Сергій Гордієнко. Такий гарний журналіст, і він і журналіст, і політ, е, не політтехнолог, оглядач, як це називається. І він говорив речі, які йому сподобалися, і говорив, які не сподобалися. І одна з цих речей – інфантилізм, я теж вважаю. Все-таки інфантилізм, як для мене, не виходить. Інфантильна людина може бути гаряча, захищати, але я б хотіла побачити більше великі карти. Ну, ми, дивіться, це ми дивимося, що в голові, що в почуттях. Ми зараз подивимося, що по діях. Може, там дії будуть якісь інші. В почуттях і в голові, в голові жодної стратегії на авось, в почуттях теж. Ну, це, знаєте, як перехідний період. Дитинка захищається, але захищається. Підлості не бачу. Бачу дії, ну, от як відчуваю, так і роблю. Мені страшно, але я рублюсь. Що в підсвідомості у Зеленського?
В підсвідомості, оце карта імператриці завжди Росія. Оце любовний трикутник, вибір. Ну, сварки тут немає ніякої гармонії в підсвідомості, десять жезлів. Мені важко, но я пру. Треба віддати належне. Як би не було важко, я, який би він не був в своєму розумінні і який політик, ви знаєте, він тут прямо і чесно рубиться. Він рубиться на ножах. Він як розуміє, так і бореться. Так і бореться. Як буде діяти найближчий час? І тут пажик. Слухайте, як цікаво. Дивіться, от як цікаво. Це окупована частина території. Але ми дивимося навіть Зеленського. Не розумію, як, зав'язаними руками. Я не можу. Ну що, вектор один – боротися. От якби було два пажі мечів, то вискочив би, напевно, знов паж мечів. Але паж жезлів. Це далі перемовини, все. Я йду до останнього, ну, ставка на Укра... на перемогу. Ставка на перемогу. Далі, в мене випала ще одна карта була, десять пентаклів. Це карта буквально о, України і населення України. Ну, тобто, поки в думках, в цьому всьому гармонійно, зверніть увагу, пажі, кругом пажі. Я маленький, і я таки відчуваю себе маленьким, але я борюся з монстром все одно. Ну, все тут добре, бракує все одно якоїсь стратегії, розумієте? От високого, більшого бракує. Тому що недооцінювання ворога, зла, ну він дооцінює, він все розуміє. Інакшими методами треба. Це добре, що бореться. Добре. Та тільки паж чи може побороти? Побачимо. Найближчий час чого досягає? Значить, чого досягається найближчим часом на шляху оцієї мети перемоги? Дивіться, тут буквально це європейська країна і заключення якогось договору дуже довготривалого. Лицар Пентаклів, я сьогодні говорила на каналі Maksimuza Life. Є у мене такий езотеричний канал, де щодня карта дня, три поради, там іде три карти, так як ви любите. Підписуйтесь, будь ласка, на канал Maksimuza Life, знайдіть його в Ютубі. Так от я розповідала про лицаря Пентаклів. Це важкий локомотив, який розганяється довго, важко, а потім на всіх парах летить. Тобто тут найближчий час заключення якогось договору, ну, взяття якогось союзника. Королева кубків – це завжди європейська якась країна. На довготривалий строк.
Оце та дія, яку ми бачимо. І на подальше, як це відіграється. Ну, важко йде. Важко йде у Зеленського, йде така історія, карта вежа. Вежа може бути що завгодно. Замах, зняття з посту президента, сам не витримав по здоров'ю, буває хвороба, коли тебе скосило. Це форс-мажорна ситуація. Він думає це обдурити, сім мечів. Обдурити долю, обдурити обставини, але двійка мечів, обставини, от коли в такому поєднанні кажуть, сильніші за тебе. Двійка мечів супротив, складні карти. Ну, подальша доля складна. Чи скажу я тут, що якесь сильно его в нього є? Немає, він дуже втомлений, в нього немає сил на его. Тут, знаєте, як втомлений механізм, йому важко, але він рубиться. Навіть на автоматі, не автоматі, ну йде чітко, не, він не звертає. Е, значить, дивіться, ще така історія. Я хотіла подивитися, чим перекриється ця карта, яка вискочила під кінець. Карта ілюзій. Немає стратегії. Вся проблема в тому, що немає стратегії. Я зараз слухаю, е, ну так, на Ютубі одну таку жінку, українку, мільйонерку. Її цікаво слухати з точки зору будь, досягнення будь-якої мети, що в творчості, що в грошах. Вона риєлтор, вона вчить продавати. Ну, здавалось би, де я, де риєлтор. Дуже цікаві думки. От вона як локомотив прямо. Вона сама всі гроші завжди заробляла і сама розвивалася, і вона така трудяга. Так от вона завжди говорить, і це багато хто говорить, навіть з мільйонерів, мусить бути стратегія. Заробляє не той, хто багато впахує зранку до ночі, а у кого є стратегія і розуміння, що не так. Що, на жаль, я бачу по цьому розкладу? На жаль, немає проробленої роботи над помилками. Є азарт, є оцей втомлений хлопчина, він бореться, він бореться за Україну, він вірить в перемогу, де тільки пшик виходить і все наламується, тому що з такою стратегією нічого не зробити. Говорю, як я все, що побачила. Все, що побачила. Це для чого я зробила? Бо є різні версії аналітики. Зеленський думав, це для того, а це для того. А для чого він то сказав, а для чого він то сказав? І я не хотіла зараз навіть по пунктам розбирати. Я хотіла загалом глянути, що там насправді. Бо три години відео розбирати, знаєте, все, картина мені ясна. Ну так згоріти може, чесно кажучи.
І це не весело не для нас, не для України. Я розбирала суто зараз особистість Зеленського. Далі це навіть не прогностичне е, відео було, це швидко відео, хоча тут є теж прогноз, розумієте? Кажу так, такими кроками і діями нічого ти не добиваєшся. Хтось тебе обдурює. Обставини сильніші. Не можна діяти так, треба все міняти. А як? Він не знає. Ну він не знає. Вимагати від нього неможливо. Не стріляйте в піаніста, він грає як може. А ми знаємо, як може грати піаніст у нас. Це я колись такий каламбур сказала, кажу ще раз. Нічого особистого, прочитала вам карти. Ви ж запитуєте, я відповідаю. Дякую вам за увагу. Дякую за ваші душевні коментарі, за вашу любов до мене. Дякую за критику, коли вона конструктивна, я обов'язково прислухаюсь, щось змінюю. Якщо це просто хамство і бажання вкусити, вколоти, я баню. Стараюсь бути максимально свідомою і не, не прискіпливою. Бо кожен має право на думку, і слава Богу, розумієте, якщо мені хтось пише, а я все одно дивлюся Гордона, і людина щось там бере, бо він крутий журналіст, де б я ще побачила стільки цікавих людей, як не в нього на каналі, і я пишу людині, ви маєте на це право. І я теж дивилася його інтерв'ю, і ми живемо в демократичній країні. Кожен має право на свою думку. А таро – це таке щось, повз думок, просто показує картину. А вже як до цього ставитися, кожен вибирає сам. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, якщо було цікаво, якщо відео було корисно, діліться цим відео. Пам'ятайте, зараз всі стогнуть журналісти, що атакують російські боти, і це правда. Чудить у нас YouTube. Ну, нічого, боремо його алгоритми, тримаємося, розвиваємося разом до перемоги України. До зустрічі, ваша Maksimuza.